Доброго дня! Ми закупили набори Jackery Pro разом з сонячними панелями для того, щоб заряджати можна було їх в бойових умовах, тому що генератори дуже шумлять, і з-за цього ми закупили їх такими наборами, щоб можна було серед поля поставити панель сонячну та саму станцію, зарядити її. Заряджається воно до повного приблизно 2 години, тому що це про-версія. Так, ось так виглядає сама станція, вже як розпакована. В ньому йде два шнура, отакий підзарядний і це, я так розумію, теж підзарядний. Далі, ось він тут нажимається на дисплеї, показує його заряд і вхідну, вихідну потужність. Тут у нас є ось розетка, дві розетки, є два USB обичних і два USB Type-C. Також є ліхтарик. Він тут у нього три режими є: слабий, сильніший і мигаючий. Зараз покажемо, як воно заряджає. Вставляємо ось USB шнур. Далі ставимо телефон. Я так розумію, натискаємо кнопку і ось пішла зарядка. Телефон заряджається. Це з USB, натискаємо. Воно вимикає зарядку, все, телефон не заряджається. Далі, ось розетка. Ставимо, втикаємо розетку ноутбук, нажимаємо ноутбук. Ноутбук, пішла зарядка. Що у нас тут ще є? Ну, зарядка йде, показує вихідну потужність, скільки залишилось в відсотках енергії в ньому. Також, так як це про-версія, вона заряджається до повного за 2 години.